Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки, доброго ранку, квіточки. Хай цвіте лужочок і шумить гайочок, хай щебече.
Доброго ранку.
Ну, добрий ранок, добрий ранок. Хай щебечуть пташечки, повзають пташечки. Доброго ранку всім! Розпочинаємо наше заняття, будьте уважні. До нас, дітки, на заняття завітав мудрий, добрий, веселий казкар. Він багато знає казок та залюбки розповідає їх діткам. Сьогодні він хоче познайомити вас з однією цікавою казочкою. Вам ця казочка вже відома. За допомогою загадки ви спробуйте відгадати головних, головних героїв цієї казки. Слухайте уважно загадку. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів?
Баба Яга.
Ні.
Ні.
Баба Яга.
Красная шапка.
Красная шапочка.
Правильно. Казка називається «Червона шапочка». Молодці. Слухайте уважно ще одну загадку.
Мама.
Від, е, чи ви впізнаєте героя з цієї казки? Лиходій і забіяка дуже схожий на собаку. Він з'явився. Ліс замовк, це лихий і лютий
Волк.
Вовк.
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 Правильно, лютий вовк. Добре, відгадали. А зараз послухайте казочку «Червона шапочка». Цю казочку вигадав французький казкар, якого звали Ш. Перро. Ось подивіться, я малюнок я вам покажу. Так, жила... слухайте уважно. Жила колись в одному селі маленька дівчинка. Мати її любила, а бабуся ще більше. Бабуся для внучки шила червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку почали всі звати Червоною шапочкою. Одного разу матуся напекла пиріжків і каже: піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, і віднеси їй пиріжки і цей горщик масла. Червона шапочка хутко забралася, зібралася та й пішла до бабусі, яка жила в іншому селі. Іде вона лісом, коли раптом їй назустріч Вовк. От він питає дівчинку, куди вона йде.
Волк.
Вона відповідає: я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй пиріжки та горщик масла. Вовк питає, а чи далеко живе твоя бабуся? Так, далеко, відповідає Червона шапочка, в першому будиночку в селі. Гаразд, каже вовк, я теж піду до неї навідаюсь. Я піду цією стежкою, а ти, Червона шапочка, іди тією ж стежкою. Подивимось, хто з нас прийде швидше. Вовк побіг щосили найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою. Та ще гралася, квіточки збирала, бігала за метеликами, робила букет з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка, ось подивіться на малюнок, і постукав у двері. Тук-тук-тук. Хто там? Це ваша внучка Червона шапочка, відповів вовк, змінивши голос. Я принесла вам пиріжки і горщик масла. Це матуся передала. Добра бабуся лежала в ліжку, бо трохи не здужала. Вона гукнула: смикни за мотузочку, клямка і відкриється. Вовк смикнув двері, відчинилася мотузочка, тут він накинувся на бабусю і проковтнув її, бо три дні нічого не їв. Потім зачинив, ліг на бабусине ліжко і почав чекати Червону шапочку. Незабаром прийшла дівчинка і постукала в двері. Тук-тук-тук. Хто там? Червона шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що бабусі болить горло, і відповіла: це ваша внучка Червона шапочка, я принесла вам пиріжки і горщик масла від матусі. Смикни за мотузку, клямка і відкриється, відповів вовк. Увійшла шапочка у хатинку і здивувалася, який вигляд у її бабусі. Бабусю, які ж у вас руки великі? Це щоб міцніше тебе обнімати, відповідає вовк. Бабусю, які ж у вас вуха великі? Це щоб тебе краще чути, дівчинко. Які ж у вас очі великі? Це щоб краще бачити, онученько. Бабусю, які ж у тебе зуби великі? А це щоб тебе з'їсти. З цими словами вовк накинувся на Червону шапочку і з'їв її.
В цей час мимо будиночка бабусі проходили лісоруби з сокирами великими. Вони почули шум, вбігли до будиночка та й вбили вовка. Завдяки допомозі лісорубів бабуся і Червона шапочка здорові та живі, живі то здорові. Давайте ми з вами, дітки, трішечки відпочинемо, зробимо фізхвилинку, а потім продовжимо далі бесіду за казочкою. Але спочатку давайте зробимо фізхвилинку. Приготували свої ручки і повторюємо. Ми лісочком йшли, грибочки ми знайшли, нагнулися, нагинаємося, підняли і кошик поклали. Далі пішли. Ми лісочком йшли, матлинку знайшли, дотягнулися, зірвали і в кошик ось так поклали. Далі пішли, ми лісочком йшли, горішки знайшли, потягнулися, дістали і в кошик поклали, і далі пішли. Добре, трішечки відпочили. Ви прослухали казочку уважно, та слухайте уважно запитання. Діти, куди відправилася Червона шапочка?
К бабушке.
До бабусі, так, в село до бабусі.
К бабушке.
А кого встріла дівчинка?
Волка.
Правильно, вовка вона зустріла.
Волка.
Діти, а чи можна розмовляти з незнайомцями?
Нет.
Ні.
Нет.
Нет.
Правильно. Діти, а чи можна відчиняти двері незнайомцям?
Нет.
Теж не можна, не
Нет.
Нет.
відчиняти, не розмовляти з незнайомцями не можна. А хто врятував бабусю і Червону шапочку?
Волк.
Село.
Хоть.
Лісо?
Село.
Лісоруби, правильно, вони йшли мимо і врятували бабусю та Червону шапочку. Дітки, давайте подякуємо нашому казкареві за нову цікаву казочку. Мабуть, ви вже її чули, а може ще не чули, але ми з вами знову її повторили, познайомилися, хто не знав. Дуже цікава ця казка, повчальна. Не можемо без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих привчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. Ось така у нас сьогодні була таке заняття. Я вам дякую всім. До побачення, кажу. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Буду вас чекати.